Shevchenko nello spazio, va via Shevchenko, accelera, salta tutti Shevchenko, cerca la conclusione, Andrei Shevchenko! Un gol strepitoso, strepitoso! Un gol straordinario.
Доброго дня, панове! Нарешті ми дочекалися, коли в FIFA двадцять три з'явилася топова, просто абсолютно топова картка українця. І, звичайно, що логічно, щоб це був Андрій Миколайович Шевченко. Ось така от картка, дев'яносто шість рейтингом. Одразу ж з перших хвилин я її зібрав і протестував у відборі до Вікенд-ліги. Ми зараз в цьому відео побачите нарізку його моментів. Надзвичайно топова статистика, також, яку ви побачите наприкінці цього відео. Ну а поки що, традиційно не забувайте про вподобаєчку до відео, підписуйтесь на канал і поїхали познайомимося з моїм складом.
Замечательно, что в этот день собралось большое количество знаменитых игроков не только со всего мира, но и из Украины <laughs> тоже.
Ну, а команду, звичайно, що я підібрав символічно, щось мені не захотілося грати з топ, е, картками разом з Шевченко, а навпаки захотілося зібрати збірну України. І, можливо, це остання команда, яку я збираю у FIFA двадцять три, тому що далі ще планую зіграти в Вікенд-лігу повноцінно і на цьому з збірною у FIFA двадцять три е, закінчувати. Та, в принципі, вже і з FIFA двадцять три можна закінчувати. Коротше кажучи, Маліновський, Буяльський, Мудрик, Циганков, Степаненко, лінія захисту Зінченко, Ракіцький, Матвієнко та Тимчик. Ну і, звичайно, що на воротах Трубін. Це, по факту, найкращі картки українців, які присутні у FIFA двадцять три. Ну а тепер давайте подивимось, на що ж здатний Андрій Миколайович Шевченко. Пане Андрій. Ой-ой-ой-ой-ой. п'ять плюс чотири, супер! Ну все, готуйтеся, суперники. дев'яносто шість удар, дріблінг та швидкість. Солідно. Йомай, ух. Така картка, це найкраща картка, найкращий українець, який можливий у FIFA двадцять три зараз. Мудрик, вибачте, але дуже далеко від нього <laughs> по, по, по рейтингу і по характеристикам.
Ну, можна сказати і так.
Бірочка, дивіться, е, бронза, срібло, е, срібло, вісімдесят четвертий, вісімдесят п'ятий, вісімдесят шостий склад. Боже, це взагалі копійки. Копійки коштує. Ой-ой-ой. Прекрасно. Welcome to the club, Андрій Миколайович. От шкода, що ми модельку, звісно, не переробили, було прикольніше. Ну ладно. Тут якраз моделька відповідає е, тому часу, коли він був от, на піку форми своєї в Мілані.
Молодий ще такий. Коротке волосся. Так, а Андрій Миколайович, дивіться, заходжу на футбін швиденько, зараз прикину по стилю зіграності. У нас максимальний pace у картці, у картки буде. Абсолютно максимальні удари, всі показники, окрім ударів з льоту. Дріблінг ми не чіпаємо, але він там достатньо, як на мене, топовий. Heading accuracy теж не рухається, але максимальний jumping стає, дев'яносто вісім сила і дев'яносто сім агресія. В принципі, як на мене, найголовніше для нападника буститься. Поїхали. Ну, Миколайович, давай. Першим же дотиком. Ладно, другим же дотиком. Другим же дотиком він забиває свій гол. Що там по, по святкуванню? Дефолтно, поняв, скіпаємо. Він має роздавати нормальні, якісні паси. По факту. Гарно! Молодці. Це було непогано, реально. Миколайович! Трошечки тяжкуватий здалось, але... Ну, треба більше, більше пограти. Що він так призупинився трошки? Андрій Миколайович, в доти! Щось мені здається, по реалізації це буде один з найкращих нападників грі. Позиція не та... О, гарно! Хет-трик за двадцять дві хвилини. Да? Ну да. Толково, толково. Гарно. О, гарно. Маліновський! З правої ноги, до речі. Треба зауважити. Уху-ху-ху! Андрій Миколайович! Ай-яй-яй! Оце був би highlight топ. Просто топ highlight, реально ж. Будь ласка, Миколайович! дев'яносто дев'ять стрибки. Ну, має же ж якось це, має якось це проявлятися, правильно ж? Ну, бігти, бігти, бігти. Де підтримка? Де підтримка команди? Миколайович!
Який гол класний. Повтора нема. Жлобисько міг би подивитися. Достатньо рідкісний гол такий залітає. Піде. Піде, піде. Добре. Миколайович, будь ласка. Перестрибнув кого він там? Балака? Ну, Балака то не надто, мені здається, складно перестрибнути. Але сам факт. Молодець. Реально, бачите, Балак навіть вище ж вистрибнув за Шеву, але Шева якось корпусом чи що. <laughs> Чого у них такі різні фейси? Отак от тобі. <laughs> Мені дуже подобається, як Миколайович грає реально на другому поверсі. Це вже ну, і в минулий матч класно показав себе, і тут, і в ще попередніх. Ну, ну реально, в нього є от, е, відчуття того, що в нього дев'яносто дев'ять стрибків. Він дійсно виграє майже все. Не дивлячись на те, що і, і суперники якби не з бомжами грають далеко. Збирав склад, знаєте, відкрив футбін для того, щоб подивитися там, ну, щоб нікого не забути, там з толкових карток. І дивлюся по, ну, фільтр по нації, тобто по українцям дивлюся, і реально, Шевченко, Мудрик і Зіна, все. Тільки якщо прям як щось чудернацьке відбудеться на полі. Ох, боже ж ти мій, що Миколайович робить? Що Миколайович робить? Ви колись бачили такі голи? Боже, якщо ви зараз лайк за це одне поставите, то я не знаю, чим вас ще можна здивувати просто. Ви якісь дуже перебірливі е, глядачі. До побачення! Ха-ха-ха! Красунчик, красунчик Миколайович. Прям дуже-дуже подобається його боротьба на другому поверсі, як кажуть. Добре, нарешті. Трошки фейконули. Nice! Ой-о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 й. Від землі за меж штрафного було чи в межах штрафного удар був? Давайте дивимося, що у Миколайовича. Моя, е, мій prediction. Якщо просто голи, то напевно десь двадцять чотири. <laughs> Хай би двадцять чотири і ще... Ні, двадцять два. двадцять два голи. І ще десь, напевно, там дев'ять-десять асистів. Дивимось.
Все, я пішов за лотерейними квитками серйозно. Це вже другий раз за день. Як, знаєте, це, це знак, це знак. Піду куплю щось. Це саме. Може, щось виграю реально вже цінне. Як, якщо так, так вже везе сьогодні. <laughs> тридцять дві корисні дії за десять матчів, в принципі. Ну, м'яко кажучи, непогано, правда? Але навіть цікавіше буде у вікендлізі. Там будуть і суперники сильніші, і двадцять матчів. Побачим, побачим, коротше кажучи. Ну що ж, власне, якщо підвести підсумки, то картку я б оцінив приблизно на вісім з десяти. Без жартів, у Андрія Миколайовича надзвичайно класна реалізація, відчувається швидкість, відчувається фізика, а особливо стрибки на другому поверсі, ну дуже багато допомагав моїй команді, дуже багато забивав відповідно. Трошечки розчаровує дріблінг, але можливо його можна виправити, якщо застосувати стиль зіграності мотор, чого я не робив, аби він був сильнішим і аби він мав максимальні удари. Тому, можливо, тут треба обирати, або він буде більш спритним, проте з трошки гіршим ударами і фізикою, або навпаки. Удари фізика топ, а по е, спритності з м'ячем, дріблінгу е, трошечки є питання. В будь-якому випадку пораджу обов'язково вам його зібрати, тому що сама збірка дуже дешева, кожен зможе його собі дозволити і нарешті пограти за топового українця фіфа двадцять три. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку цього відео. Побачимо зовсім скоро. Бережіть себе та слава Україні! Па-па!